Вітаю! Це подкаст про дівчат, які грають і працюють в казино. Мене звати Iryna Ashyrova, я авторка подкасту, гравчиня і продакт-менеджерка. Мета створення цього подкасту – це знайти тебе, мою нішеву ком'юніті, які люблять, проклинають трошки, але люблять гру і роботу в казино. З тобою я хочу ділитися своєю рефлексією на нішеві гемблові теми. Це перший випуск. Я буду говорити про роль і основні обов'язки продакт-менеджера в оперуванні казінохи. Отже, слотік крутиться, баблішка мутиться, а я починаю подкаст. Хто такий продакт-менеджер і як так сталося, що всі сприймають цю роль по-різному? Приклади визначень, які я чую від колежанок в рамках гембли, хочу навести тут тобі одразу. Перший приклад – продакт-менеджер – це C E O бренду або продукту. Другий – продакт-менеджер розробляє фічі, а в оперуванні казино необхідно боротися за revenue. Тому ця роль називається Product Owner, інколи Project Manager, інколи BizDev. І третій приклад – Product Manager має Product Vision і scope фічів, за якими окупиться продукт, себто бренд, на якому оперує казино-оператор. Наразі у мене є відчуття, що більшість людей, хто дотичний до оперування в казино, вважає, що класичний продакт менеджмент не лягає на цей напрямок. На розробку фічів для платформи – так, тут вообще без питань. А от коли ти йдеш поспілкуватися до оператора, то тут якісь сумніви, нові заголовки тайтлів, і в цілому думки улітають куди завгодно, тільки не в класичний продакт менеджмент. Щодо мого визначення цієї ролі, у Стенфорд я вивчила простий і зрозумілий definition того, хто такий продакт-менеджер. Уяви собі перетин трьох напрямків – U I, U X дизайн, бізнес і технології. Так от роль і зона відповідальності знаходиться в центрі перетину цих трьох сфер. І дійсно, я вважаю, що продакт-менеджер має оцінити потребу своєї цільової аудиторії і зробити зручний і зрозумілий продукт для свого клієнта. Продуктом можна називати як фронт, так і бренд, так і в цілому оперування цим брендом. Далі цей продукт базується на рішеннях будь-якого технічного характеру або дизайном. Ну, сподіваюся, що не єдиним дизайном кнопок буде. В результаті чого бізнес має отримати прибуток, тобто має бути досягнута точка окупності за певний період. Найкращий приклад – це R O I на третій місяць оперування виходить в ноль і далі заробляється жирок, той самий revenue. Так компанія, в якій працює продакт, має заробляти, тому що це не благодійна організація. І фічі, які розробляє продакт-менеджер, мають приносити прибуток. Тут пора мені поговорити про key responsibilities, тобто основні обов'язки продакт-менеджера, але я дуже хочу втулити жарт. Як ти назовеш інженера, який не відповідає твоїм очікуванням?
Product manager, звісно. Ладно, про визначення поговорила, жарт е, зажартувала. Давай обсудимо основні обов'язки продакт-менеджера. Коли я берусь до роботи в казино-оператора в ролі продакт-менеджера, я ж відповідаю за бренд, і це поняття дуже розмите в очах мого hiring-менеджера, в моїх власних, та й що далі, навіть в очах моїх колег з крос-команд. Тому тут дуже важливо домовитися з hiring-менеджером про зони відповідальності ще до того, як прийняти навіть job offer. Це, в свою чергу, вплине на професійні кордони твої і напряму заафектить результат твоєї роботи. Як ти досягнеш цілей, як ти будеш почуватися. Тому хочу навести тобі пару прикладів, вони суто практичні з моєї сторони, мені так здається, і, сподіваюся, вони тобі допоможуть розібратися в тому, що ти робиш правильно, а що ні. Перший приклад із мого життя – це коли я прийняла офер і пропустила обговорення моїх обов'язків чітко, саме чітко, так, щоб це було написано на бумазі, не тільки проговорено ртом, і пропустила обговорення річних цілей. В принципі, я одразу пригнула в операційну роботу, і в цьому випадку я не розуміла насправді всіх кордонів, чого від мене очікують і що я маю зробити. Це призвело до того, що е, людям з, навіть з паралельних команд було дуже легко приписати мені, що я маю робити те, що мають робити вони. Наприклад, я як продакт-менеджер не тільки відповідала за продукт, я чомусь ще й робила сі ар ем-листи, керувала копірайтером, що має робити контент-команда. В цілому відповідала за якісь бонусні кампанії і, в принципі, вважала, що я маю відповідати тупо за все. І це було дуже-дуже важко. Я не росла в глибину продакт-менеджменту, я просто вивчала індустрію, операційну діяльність, і мені це дуже подобалось, це було дуже весело, і я навчилася багато чому. Але, блін, я не могла себе після цієї роботи назвати продакт-менеджером. Я просто була вентилятором, яка робила все, що накидують. Тому на практиці, без чітких зон відповідальності і комунікації, про професійні кордони мова взагалі не йде. Ти в якийсь момент перетворишся на обезьяну з гранатою з нервовим зривом. Приклад номер два. До прийняття job offer а я запитую hiring менеджера очікування його або її, очікування по ролі моїй, який scope цілей туди входить, які у мене будуть для цього інструменти, і саме за що конкретно я буду відповідати. Прям конкретика. Я прям прошу, щоб описали текстом на бумазі, от прям там, де мені job offer циферками написують. Це мені дає чітке розуміння, що мені робити з продуктом з самого початку, як я виходжу з першого дня працювати.
Де я маю проявитися як експерт і нести знання, а де я можу бути замовником сервісу крос-команд. Наприклад, якщо я йду на роль казино продакт менеджера до оператора казино, то я розумію, що мої технічні знання будуть не так сильно важливі, як е, знання окупності, revenue, трафіка, цільової аудиторії, е, особливості е, постановки задач сервісним командам, ну і в цілому, як це все перетворити в золото. І другий варіант: якщо би я йшла на позицію продакт-менеджера на платформу, то тоді би мене би запитували Software Development Life Cycle, і це було би, мабуть, пріоритетом номер один. Ну, не мабуть, а точно, було би пріоритетом номер один. Звісно, я можу зараз, оперуючи в казино, запустити якісь перформанс-тести, щоб зрозуміти, е, чи потрібна оптимізація execution time JavaScript кода на фронті. Але це більше як мій плюс, ніж головна, е, головний мій пріоритет. І в цілому на інтерв'ю мене ніколи не запитували про технічку, коли я ходила на інтерв'ю до операторів. Тому дуже важливо знати і проговорити свої зони відповідальності як продакт-менеджера. Це тобі дуже допоможе. Іду далі. І тепер я хочу озвучити зони відповідальності через визначення стенфордського продакт-менеджменту по класиці той що. Я буду говорити про напрямки U I U X дизайн, бізнес і технології. Що ж, я казала на початку, що класичний продакт-менеджмент дуже часто не вживають в оперуванні казино. І я з цим не згодна. Тому я зараз спробую натягнути денну рутину оперування на класичний продакт-менеджмент. Отже, U I U X дизайн. U I по-простому – це навігація на сайті, а U X – це досвід гравця від взаємодії з продуктом, що поєднується в user journey, який буде настільки зрозумілий і такий зручний, що кожен гемблер зробить F T D на твоєму продукту. Гравцю має бути легко і швидко на твоєму продукті, якщо ти продакт-менеджер, і де продуктом я називаю казино. Гравець приходить в казино за досвідом. Ти будуєш казино для отримання прибутку. Тут ще, коли працюєш над U I U X, треба враховувати такий фактор, як ключова дія для бізнес-складової – це депозит, конверсія в депозит. Ну, ключова дія – це буде отримання грошей від гравця. В той час, як для гравця ключова дія – це знайти свій улюблений контент, поставити ставку, виграти і вивести. І отут конфлікт інтересів, і якщо е, у тебе ідеальна воронка із реєстрації в депозит, але потім ти хуй поклав на вивід, на воронку на вивід. Ну, що тобі сказати? Ну, звісно, людина, яка прийшла до тебе грати, вона тобі дякую не скаже, якщо їй для того, щоб вивести, треба буде, блядь, шукати ту кнопку cash-out десь, блядь, в залупній пещері з фонариком. Тому я в цьому випадку хочу наголосити на те, що продакт-менеджер, він як амбасадор свого бренду вишукує прибуток, так, і є адвокатом своїх клієнтів і має захищати їх інтереси. Тобто, і коли цей крутий продакт-менеджер може побудувати такий U I U X дизайн, де U I керування фронтом і U X experience гравця дорівнює успішним воронкам в депозит, вивід, в будь-яку дію, яка є важливим і для гравця, і для бізнесу, то це, блядь, топ. Оце моя повага. Друге, після U I U X візьму tech складову, технології. Key responsibilities стосовно технологій я відношу до того портфелю технологій, в який входить наступне. Адміністрування домену, зеркал, прослойки і редиректора. Ну, це зазвичай лежить на DevOps, і C T O це все будує, але треба розуміти, як та херня працює, бо вона, ну, вона дуже crucial впливає на click to F T D. Це просто, ну, гігантська, гігантський вплив. Далі цей портфель я покладу розуміння фронтів. І тут я вкладаю стейк технологій і як з ним оперувати. Тобто не треба бути розробником, не треба писати код того React на Angular чи щось іще. Треба розуміти особливості роботи фронта відповідно до цих технологій. І ще трошки розуміння не заладить логіки роботи бонусного двіжка на платформі, бо кожна платформа робить різні речі і називає їх однаково. Тобто всі роблять фріспіни, всі роблять wager до фріспінів, всі роблять кешбек. Але, але є особливості того, як це рахується, як це функціонує там під капотом. І це прям дуже сильно може вплинути на математику окупності і revenue. Ще в портфель технологій кладу особливості C M S-ки, у всіх вона різна, з різними кастомними рішеннями, у когось цих кастомних рішень взагалі нема, у когось їх там цілий вагон з паровозиком, і це прям C M S-ка важлива. Ще я би порадила наявність інструментів А Б-тестування, бо без А Б-тестів неможливо порахувати вплив будь-якої активності команди продуктової, операційної команди, такої як C R M, промо або віп-команда.
І ці інструменти, вони мають бути ручні, автоматичні, інтегровані, самі напилені, але це просто the must. Ці всі технології різняться від оператора до оператора казино, трошки мають свої особливості, тому що залежать від того, з якою платформою працює даний оператор казино, де ви прийшли працювати або наразі працюєте. І від себе я чесно скажу, по моєму досвіду, от скільки я сама міняла роботу, кого я онбордила і навчала, ну, в середньому шість місяців потрібно людині, щоб вона, ну, розібралася в scope і технологій е, і якісно могла ставити задачі е, технічній команді. Дуже полегшить життя, якщо у вас в команді є чудовий project manager, яка розуміється на роботі і на процесах. Тут я маю на увазі роботу і процеси технічної команди. Або наявність своєї технічної команди, це взагалі суперкосмос, бо тоді, можливо, буде свій DevOps, свій, свій фронтенд-розробник, і відповіді треба буде, можна буде легше отримати по роботі платформи. Тут ще я хочу ну, таке додати, що е, дійсно, якщо у вас є технічна команда, буде дуже легше, набагато легше відрізнити е, піздьош від правди. Бо е, розробники платформи і аккаунт-менеджери або селзи від платформи, вони, блядь, постійно піздять. Доволі часто дають неправильні естімейти. Ту задачу, яку можна зробити швидко, вони її роблять тижнями і е, доказують, що це норм, а самі там, ну, не знаю, щось інше роблять. Е, не буду це називати. Бля, хуйню, не знаю, вони там пізду якусь чешуть і не, і не працюють. Тому дуже важливо, щоб був поруч з продактом, якщо продакт спеціалізується на оперуванні і не technical зовсім, щоб у цього, такого продакта була хороша технічна команда, яка чесно скаже, оця задача на оптимізацію JavaScript кода, чи вона реальна, скільки б вона часу гіпотетично зайняла, чи можуть її зробити? І отой фідбек, що платформа принесла, чому ні, чи він піздьош, чи він правда. І нарешті бізнес, тобто revenue. Ця складова найголовніша для стейкхолдерів компанії, тому стейкхолдери тебе як продакта будуть найчастіше запитувати про окупність фічей або конверсію, що надає е, твій продукт е, пролитому трафіку. Що тут сказати? Ну, е, є така е, класична вічна війна між продуктовою командою у оператора казино і афіліатами. Бо афіліати кажуть, ну, ваш продукт говно, якщо там конверсія ниже ринкової, з якою їм буде дуже легко отримати топові позиції.
Ну, а продакти, звісно ж, ну це ж їхній продукт, їхня дитинка, ну як же ж вони можуть погодитися, що це гівно? Ну, насправді, тут можна дуже легко це все вирішити. Якщо взяти продукт і тип трафіку, сі о-шка або пі пі сі, і подивитися на конверсію із кліка в еф те де, то якщо ця конверсія на рівні двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків це взагалі космос, але якщо хоча б двадцять відсотків і по цьому типу трафіка, то у вас дійсно все в порядку з технічною складовою продукта. Якщо ця конверсія нижча, саме з кліку в депозит, я не кажу з реєстрації в депозит, з реєстрації в депозит можна там карти Таро розкладати, і від типу трафіку вона буде від п'яти до п'ятдесяти відсотків, і це буде нормально, і це взагалі не цікаво. Бо ринок афіліат, він вимагає конкретної конверсії у двадцять п'ять відсотків, це в дві тисячі двадцять четвертому році, от зараз, товариші, вона вимагає двадцять п'ять відсотків із кліку по їхньої реклами в депозит. Так от, якщо по такому типу трафіку конверсія нижче двадцяти відсотків і десь там нижче десяти взагалі, то мої вам співчуття, ви дійсно маєте технічно дуже поганий продукт. Можливо, погано працює редиректор, можливо, адміністра-, адміністрування домеру виконується вашою платформою і що? І нічого там хорошого не происходить. Можливо, перше завантаження сайту дуже довге. Е, можливо, контент на сайті і воронка в реєстрації е, дуже важка. Може, юзер не може знайти е, свій ігровий контент. Можливо, у нього не відпрацьовує після реєстрації певна воронка в депозит. Можливо, нема платіжного методу, який вам цікавий. В цілому, це все я розберу в наступному випуску про воронку. І тут зараз не буду сильно, мабуть, далі в подробиці впадати, чому так. Я просто хотіла сказати, що в бізнес-складовій, якщо в цій війні між продуктами і афіліатами ваш продукт говно, пі пі сі-шка конвертить погано, я завжди скажу так, продукт технічно просто жах. І його треба або заміняти, або фіксити, розбиратися, проводити investigate. Що ж, класичний продакт-менеджмент цілком добре лягає на оперування казінохою. Не треба вигадувати якісь нові заїбати назві, типу Product Owner, BizDev, і ще якусь там бороду. От є класика, не треба вийобуватися, будь ласка, просто робіть гарний продукт і замість того, щоб видумувати, як ще назвати цю нещасну людину продакт-менеджера якось по-іншому, просто дайте цей бейджик продакт-менеджер, подивіться, щоб людина мала хоч якусь теоретичну підготовку навчання, і все буде окей. Тому так, продакт-менеджмент в оперуванні казино він існує. Є, baby. Так воно і є.
Мої висновки до цього випуску я хочу сформувати наступні е, у вигляді більше як поради для тебе, якщо ти продакт або мрієш ним стати. Що ж, е, якщо ти маєш на меті стати кращою версією себе в ролі продакт-менеджерки або менеджера, працюючи у казино-оператора, я раджу тобі пройти базовий курс Product Management від Стенфорду, тому що це гарна, класична базова школа. Курс викладається англійською мовою, там можна навіть потрапити на живий курс, де ти будеш працювати в групі з міжнародними студентами. От я, наприклад, мала в групі француженку і емігранта із Бангладешу, який там років двадцять останніх жив в Німеччині. Довжина курсу приблизно дванадцять тижнів, її вартість чотириста доларів. Це дійсно дешево за таку якість і за таку базу. Якщо ти маєш рівень англійської хоча б intermediate, ти впораєшся. Цього буде достатньо. Курс абсолютно нескладний і взагалі західна школа, вона дуже polite і дуже kind до всіх міжнародних студентів, то ну, не хвилюйся за це. Взагалі раджу вчити англійську для того, щоб отримувати якісну інформацію першим. Бо всі українські школи, вони просто перекладають те, що вже випущено на Заході, і ти просто будеш відставати. Хоча ні, ладно, щоб не було зашквару, <laughs> не буду прям так зовсім критикувати українські школи продакт-менеджменту. Я просто реально їх ніколи не шукала, бо навіщо вивчати українською, якщо такий бізнес-напрямок був розроблений не у нас, не дома, і краще з перших рук отримати це навчання. Далі, маючи таку базу, раджу притримуватися здорового глузду в роботі. На жаль, продакти забувають про бізнес-складову найчастіше і полюють за фічами заради фічей, або упарюються в дизайн заради свого смаку. Я називаю це вкусовщина. Ще часто на, наразі бачу те, що недооцінюють важливість критичного мислення при е, прийнятті рішень. Для цього потрібно використовувати А Б-тестування і е, не робити якісь гіпотези, які основані на принципі потолочного, а дивитися веб-аналітику, дивитися дата-аналітику, проводити А Б-тести, де замірюється е, вплив роботи контрольної групи, і далі робляться висновки, чи дійсно певна група, з якою була проведена певна активність, маніпуляція на фронті або в комунікації, дала цей прибуток, чи цей прибуток взагалі окупився, тобто порахувати gross net, ну тобто такий хоча б грязний прибуток порахувати правильно.
І ще накину, на мій погляд, сьогодні існує популярна проблема, що насправді більшість продуктів роблять продукт для свого C E O або стейкхолдерів бізнесу. <laughs> Ну серйозно, подивись, от я бачу цю проблему майже в кожній компанії, де б я працювала. В чому виявляється ця проблема? Продакт-менеджер відповідальний за те, щоб почути голос клієнта. Він його може почути, лише проводивши Customer Journey Research. Це може бути коротке опитування з оцінками постав від одного до десяти і закінчуючи глибинним інтерв'ю на одну годину, де спеціально обучена людина задає питання про те, як людина взаємодіє, клієнт взаємодіє з продуктом. Так от, що таке почути голос клієнта? Це розуміти, що потрібно твоєму клієнту від конкретного гемблового продукту, щоб та клієнтка або клієнт були щасливі там. І, відповідно, віддавали максимальну кількість грошей, і L T V гравця, відповідно, збільшується. Це проблема. Я прям не бачу, щоб люди робили Customer Journey. І останнє. Розмиті зони відповідальності. Це загальна історія по gambling-індустрії. Забагато людей поспішають промоутити неподготовлені кадри, без навчання, без онбордингу і базово без підтримки. Тож багато тих, хто називаються продакт-менеджерами або казіно-менеджерами, або продакт-овнерами, а насправді вони просто роблять все підряд. І це дуже грустна картина, на мій погляд. Я би радила в цьому випадку прописувати role description, key responsibilities, відповідно до цього ставити цілі і розуміти, що конкретна людинка має робити на цьому проєкті. Це все ще погіршується тим, що е, компанії в гемблі, вони дуже закриті. І по нашій індустрії це погіршує умови формування і розвитку казино продакт менеджменту. Тому що немає доступної інформації. Більше з того, ніхто не хоче шерити знання, е, і тим самим нові продакти, вони не мають доступу до інформації, вони не мають кого запитати про це. І, ну, просто робиться якась... Піднімається пиль, робота заради роботи, люди пітніють, а результатам немає, і дуже багато бізнесів казіношних, вони можуть просто прогоріти і закритися. Просто від відсутності експертів. Є у мене для овнерів бізнесу в цьому випадку порада. Наймайте продактів не з гембли. Більшість продакт-менеджерів з інших індустрій, схожих на гемблу, це продакти здорової людини. І є більше перспективи розвитку компанії, коли такого продакта беруть, онбордять. Людині достатньо шість місяців, щоб розібратися в стейкі технологій, і далі ця людина буде заробляти вам гарний прибуток.
В гемблі дуже важко розвиватися, і це прям масштабна проблема. І остання моя порада. Я до цього казала, що то була остання, але ні, <laughs> оце вже буде остання. Порада, якої ти не просила. Якщо ти продакт-менеджерка, то грай в казино. Не просто тестуй свій продукт, не просто підписуйся на розсилки конкурентів. Вообще, розсилки конкурентів тобі взагалі ніхуя не дадуть. А от гра на свої гроші, оце воно. Відчуй user experience, програй ці гроші, виграй щось, спробуй вивести те, що ти виграла. Отримай відмову першого виводу, тому що там щось було непонятно по воронці верифікації. Або ще якась борода, не знаю, там є багато казино, які холдять виводи шістнадцять двадцять один день, вообще просто дно. Тож, я тобі раджу, знайди своє любиме казино серед оцього всього болота, знайди улюблену гру, відчуй, що таке класно пограти, як це провести час в казіношки. Саме відчуй це як entertainment. Відпусти весь напряг і покрути слотики або пограй в рулетку. Це зробить із тебе кращого казино продакт менеджмента, чим будь-який інший досвід, навіть краще, ніж навчання. Бо ти опинишся в шкурі свого клієнта і зрозумієш, яке це дно мати важкі фронти, незрозумілі воронки, ем, погані ігри вверху в розкладки, е, швидко програтися, довго не зливатися, неможливість відіграти бонус. Оце все, от переживи це, відчуй це. І я впевнена, що ти потанцюєш на таких жорстких граблях своїх колег і колежанок, які наробили продукт руками з жопи. Поєднання теорії і практики надасть тобі поштовх для розвитку. Дуже дякую, що дослухали до кінця цей випуск. В наступних випусках я планую розкрити такі теми, як які бувають казино, особливо е, мій досвід в retail-based казино, хто грає в казино, про цільову аудиторію, особливо про жіночу цільову аудиторію хочу розкрити тему. Звісно, буде випуск про конверсію з кліка в депозит в двадцять п'ять відсотків. Це ж всім цікаво. Мені самі було дуже цікаво, коли я розбиралася. В цілому хочу розказувати про будь-які пригоди в казино. Планую в цьому сезоні десять випусків. І якщо тебе цікавлять е, якісь конкретні запитання, будь ласка, можеш написати мені їх до, в коментарях до цього випуску, або шукай мене в LinkedIn. І в цілому до зустрічі. Ще почуємось.